В цьому році в Одеській єпархії перейшло дві парафії. Одна парафія перейшла зі священником, це село Олександрівка міста Чорноморськ. І там дійсно священник побачив, що в Московському патріархаті вже далі не можна залишатися, підготував громаду і разом з громадою перейшов до Православної церкви України. Друга громада, яка перейшла, це парафія селища, вибачте, Захарівка Одеської області, Роздільнянського району Одеської області. І там священник був проти переходу, він не захотів. Ну, навіть я би не сказав, що він так яскраво виражено не хотів, але його син також священник його підбивав, що не треба переходити. Другий син, до речі, державний чиновник, його підбивав, щоб не переходити. І він залишився в Московському патріархаті. Але громада, незважаючи на це, перейшла. Це був такий вагомий аргумент, що ну, батюшка не хоче переходити, ну як парафія, як селище лишиться без священника. Але вибір вони зробили правильний і рішення вони прийняли правильне. Тому що Православна церква України забезпечить і священнослужителя, і богослужбове нормальне життя парафії. Але там точно вже не будуть молитися московським святим, а точніше надуманим московським святим, які є певними маркерами руського міра на території України. Вони це будуть робити українською або іншою зрозумілою для них мовою, чи це румунська, чи це грецька, чи це болгарська, чи це церковнослов'янська, не має значення. В Православній церкві України немає забороненої мови. Всі мови, на яких є богослужіння, використовуються для богослужбового вжитку. Тому парафії, громади, які мають бажання і розуміють, що в Московському патріархаті перебувати – це зберігати присутність руського міра, нехай звертаються до єпархіального управління Православної церкви України, і ми спільними зусиллями будемо допомагати, щоб руський мір ішов з України назавжди.